Дипломатом, міністром закордонних справ України у 2014-2019 роках Павлом Клімкіним. Пане Павле, добрий день.
Вітаю, пані Яна, всіх вітаю, друзі.
Це не вперше, коли країна, не Монголія, але загалом країни ігнорують ордери Міжнародного кримінального суду. Таке було з Південно-Африканською республікою, коли очільника Судану вони відмовилися арештовувати. Але тим не менше у цьому випадку, якими можуть бути, з вашої точки зору, наслідки? Чи ми просто вчергове бачимо безсилля міжнародного права і на тому і все?
Все дійсно дуже погано, але не катастрофічно. І я скажу чому. А пам'ятаєте, коли Південна Африка головувала в двадцятці, Великій двадцятці, і Путін насправді хотів приїхати туди, оскільки для нього важлива присутність на саміті. Але країни, які не є західними, але де є традиція і правоохоронна, але насамперед судової системи, прокуратури справжньої, власна британська традиція, вони не так просто обходяться з міжнародним правом. І, власне, заарештовувати має не поліцейський, а заарештовувати має прокуратура національна, яка підтверджує цей ордер, а потім починається процес. Ну, а в випадку з Монголією, на жаль, все дійсно дуже погано, оскільки монголи, і ми розуміли це, не будуть заарештовувати Путіна. Перше, там є своя історія, вона живе в пам'яті монголів, це СРСР, який допомагав у боротьбі проти імперської Японії. І для багатьох монголів дуже складно розрізнити той СРСР, який теж був, звісно, сталінським, і сьогоднішню Росію, яка веде агресивну війну проти нас. Ну, а друге, тут маєте рацію, на жаль, сьогоднішнє міжнародне право працює за принципом «там граємо, там не граємо». Там, де є традиція правова, там, де є, власне, верховенство права, там і працює МКС. А весь інший простір – це простір міжнародного беззаконня. І ми це, на жаль, також розуміємо. Тобто, дійсно, все погано, але знову-таки не катастрофічно. Там, де є хоча б мінімум верховенства права, там все ж таки МКС – це серйозний, серйозний чинник, я би сказав. Не сила, але серйозний чинник.
Але виглядає на те, що Путін їхав в Монголію, власне, заради того, аби показати, що закон для нього не закон. Ну, він уже багато разів це показував, але здається, що цей візит, він, власне, заради цього і відбувся.
Ну, це перша мета і очевидна, але є ще й політична символіка. Він дуже хоче таким чином штрикнути Японію, яка належить до західного світу і приєдналася до санкцій. І я думаю, що хоче це потім продати також і китайцям. Тут є така геополітична частина цього візиту, але головна причина, тут маєте повну рацію. Саме показати, що МКС і система МКС повністю не працюють, і тут є дірки. І ці дірки, на жаль, ми не можемо закрити. Я маю на увазі світ, який відданий верховенству права. І коли багато хто каже, що світ розділений на захід і не захід, я, до речі, завжди відстоюю іншу логіку. Я вважаю, що світ розділений на там, де є верховенство права, і там, де його немає. І це, до речі, з багатьма заходить, як з політиками, так і провідними експертами.
Ну, але навіть там, де є верховенство права, де точно спрацював би ордер Міжнародного кримінального суду, відбуваються доволі непрості і такі, знаєте, тривожні речі. Я зараз говорю про Німеччину, де відбулися земельні вибори, і там вперше перемогла, ну, відверто проросійська ультраправа партія «Альтернатива для Німеччини». Це вперше після Другої світової війни, коли на виборах саме такого ж типу партія посідає перші сходинки. Про що це свідчить для вас?
Це свідчить про те, що післявоєнна модель політична Німеччини, яка трималася на таких мейнстрімних, правильних партіях, які дотримуються спільних з нами цінностей, і це християнські, соціал і вільні демократи, але також зелені, які приєдналися в 80-х роках, ця модель більше не працює. І це дуже мене тривожить. Я бачу, як багато російської пропаганди в сьогоднішній Німеччині. Альтернатива для Німеччини – це не просто праві, це ультраправі, які занесені, власне, в Німеччині в реєстр тих, хто реально впливає на демократію, на її функціонування. Це також мене турбує, оскільки сьогодні в земельних парламентах, ландтагах всі рішення, які щонайменше приймаються двома третинами голосів, без них неможливі. І зараз ще будуть вибори в іншій східно-німецькій землі, в Бранденбурзі. Але мене також турбує піднесення інших популістів, так званої партії Сари Вагенкнехт, яка начебто ліва і начебто права, і функціонує за принципом популісти і всі, які є, об'єднуйтесь. Тобто пролетарські гасла, які об'єднуються в популістичне. І я дуже переживаю, як і багато моїх друзів, що, по-перше, сьогоднішня коаліція буде обмежена в прийнятті рішень.
Це не означає, що постачання зброї нам припиниться, там все йде начебто нормально, але з новими контрактами будуть, звісно, політичні дискусії, тут маємо включатися наповну. А друге, наступного вересня в Німеччині вибори, і дуже важливо, щоб от партії, про які я кажу, не захопили блокуючу меншість і не заважали Німеччині, Європі, а і, власне, нам. Оскільки в процесі переговорів про вступ до ЄС це буде виклик. І виклик, насправді, для нас всіх дуже непростий. І я вважаю, що це спільний виклик для нас, для Німеччини, для ЄС. І ми маємо врешті-решт сказати, що популісти не мають отримати владу. І справа ж не тільки про правих. Є і праві, які реально проукраїнські, такі як Джорджія Мелоні в Італії. Але є праві, які реально не просто підтримуються, а майже керуються з Москви. І це виклик для всієї Європи.
Але ж проблема в тому, що за них голосують виборці. Тобто ми можемо сказати, що і естеблішмент німецький може сказати, що відверто профашистським рухам або відверто сталіністським рухам не місце в цій країні. Але виборці голосують.
Але виборці голосують, оскільки там граються гаслами антиіммігрантськими, напевно, або, наприклад, про збереження способу життя. І сьогоднішня коаліція не може знайти відповіді на ці виклики. Їм не вистачає реально сміливості сказати, а давайте йдемо вперед. Сьогодні найбільш популярним політиком Німеччини є Борис Пісторіус, міністр оборони, який послідовно виступає за допомогу Україні. І коли він говорить з виборцями, він там не шукає, а там пропетляємо тут, пропетляємо там. Він говорить достатньо політкоректно, але переконливо і дуже чітко. А якщо ти петляєш і реально не хочеш виборцям, а власне людям, вони ж не тільки виборці, сказати, які виклики на нас очікують, і власне сказати, що безпека має стати цінністю для Німеччини і для Європи, як вона стала для України, тоді і виникають такі проблеми.
Пане Павле, дякую вам величезне за розмову. З нами був Павло Клімкін, дипломат, міністр закордонних справ України у 2014-2019 роках.